І я всіх вітаю на своєму каналі Epic на зв'язку. Ось уже двадцять сьома серія. Так, як ви могли здогадатися, я записую серію наперед, серії наперед. Ось я вирішив собі влаштувати перерив у розмірі п'яти днів. Тобто, коли я його влаштовував, виходила тільки одинадцята серія, і вирішив я перепочити, бо ось навчання, життя і це все дуже давить, вимарює і просто немає часу на ігри. Але ось з'явилася вільна хвилинка, і я можу записати відео. Ось на днях буквально здав екзамен по теорії в автошколі, їздив в сервісний центр, здавав. І продовжуємо. Зараз мені треба згадати, що мені робити. До речі, на момент запису цього відео, давайте знімемо все, тільки вийшла шістнадцята серія, де я там спускався в ікс шістнадцять, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, що я там робив. Так, у нас тут міни є чи нема? Сподіваюся, що немає. Ну, коротше, факт. Зараз ця серія записується, коли вийшла шістнадцята про лабораторію ікс шістнадцять. Також, щодо порад, ви, звісно, пишіть їх. Колись я їх прочитаю, ну, не колись, а одразу я їх прочитаю, як тільки ви напишете, але ось результат ви побачите не одразу, бо записую я наперед. До речі, погодка така у нас атмосферна. Записую я ось шоста година вечора у мене. І за окном у мене майже така погода, пасмурна. Дощик весінній, взагалі кайф. Тож, нащо я сюди прийшов? А, точно, я згадав, на що я сюди прийшов. Ось у мене ж є П М А. Нам треба в нього щось покласти. А треба нам в нього покласти оазис. Тому оазис, так, серце оазиса. Давайте зараз собачатину похаваємо. Не буду переходити на особистості, хто її хаває. Так, давайте ще бахнемо водички і йдемо туди, де у нас у поклику Прип'яті зомбовані шастають. Топе. Що це таке? Гляньте, що вони роблять? Що це? Раз, зараз будемо штурмувати. Йдемо на штурм. Сподіваюся, що це у нас монолітники якісь, з яких я хабара наберу. Тут у нас ще електра.
Бачили, як я його?
Бачили, як я його, а? О, що там відбулося? Ох. Також хочу вас попередити, що я граю на новій клавіатурі, бо моя стара вийшла із ладу, мені цю клавіатуру прислав Вольницький. Зараз у нас яке число? п'ятнадцяте квітня зараз, тож уявіть.
Наскільки я наперед зайшов, записую. Але це все зроблено для того, щоб відео виходили регулярно кожного дня о десятій годині ранку, тож доводиться йти на ось такі ось жертви. Так, все, всіх перебили. Всіх. Що у них тут? Ого, хлам. Хоча не хлам, люди, глюкоза, кайф. Ну, це вже по запису, мабуть, все. Оба, нагляньте, у нас ще один зомбований. І, до речі, у нього хекашка. Мабуть, я її собі заберу, на склад закину, можливо, я її колись відремонтую і захочу з нею пограти. Опа, сірники. Згодиться. О, стимулятор я, я собі повернув. Тож живемо. Тут у нас ящички ці. Тут пролазимо. Я сподіваюся, що наші друзі тут зможуть пролізти, вірно? Ви, ви, ви ж зможете пролізти, так? Прикиньте, мені треба сюди без напарників іти, окей. О, вони зламали, красавчики. Все, тепер йдемо разом нашою пачкою. Але ось в чому мінус? Немає телепорту. Назад, стоп. І що це таке? Прикиньте, я забув, як оазис проходиться. Ну, значить, нам не сюди. Так, нам, нам не сюди, нам ось сюди. Бро, давай я тобі покажу, як їх треба мочити. Ось так, береш. <gasps> Нас доганяєш? Де воно? Ось так ось нас доганяєш і хріначиш буквою F. Запам'ятав? Запам'ятав, сподіваюся, мій напарник. І буде їх ефективніше мочити. Бинтів у мене купа. Прям купа. Але зараза. Ідіть на моїх напарників. От лайно. Ні, що я наробив, що я наробив. Треба їх без ножа хріначити, зі зброєю в руках. Бо як тільки я їх вбиваю, я їх одразу лутати починаю. Так, ідемо тут за тушканчиком, він нас приведе куди нам треба. Дякую. А, ні, все одно. Ніж є, ні, ножа немає, воно все одно його лутає. Так, скажу я вам чесно, важко. Важко грати через такий довгий перерив. Ну, самі маєте розуміти. Студент коледжа, ще й автошкола тисне. Кожен день по дві-три практичні, прямо на кожній парі, та там на деяких парах вони вже йдуть по... вже ось на якійсь парі там уже двадцята практична, і це кожної пари. Кожну пару дають по одній практичній роботі, ви ось ви тільки уявіть. І це справді якась жесть, так ще й курсова робота. І ще скоро дипломна буде практика. Треба буде робити. А, все, я ось так ось легко пройшов, так. Так, отже, що ми зараз робимо? Ми робимо ось так.
І тікаємо звідси. Мої хлопці, я гадаю, впораються без, без всіляких там проблем. Так, П М А. Ви що, серйозно? Він зламаний? Та ну, не може такого бути. Нащо? Нащо мені зламане серце оазису? Чи я там якось по-вашому маю ще зробити якесь серце оазису та ремонтувати його? Що тут у нас? Ех. Ну, хоч щось гаразд, нехай буде. Не таке я очікував, чесно вам скажу. Не таке. Ну, тепер я, мабуть, по записам повернуся на нашу базу на арми і буду думати, що робити далі. Чи підемо ми штурмувати радар, чи не підемо. Бо ось я тільки зі стріма Вольницького, який він проводив на своєму другому каналі. До речі, підписуйтесь. Воля Ньюс. Ой, Воля Ньюс, це, це, це канал із Вольниці. Воля Пауер. На свободу оновлено. А, це через те, що він вийшов із мого поля зору. Ось глянув я його стрім по гамі, і це мені трохи придало мотивації засняти гамму, продовжити її знімати. Та і також вільний час також зіграв свою роль. А тим часом, поки я щось там трендю на задньому фоні, а ви спостерігаєте за грою, ми вже дійшли до переходу до Рудого лісу. Ой, я дурак, люди, я дурак, я, я ж міг збігати на Янів, у мене начебто гроші на перехід є. І могли б з Янова стрибнути, ну чи з, зі складу контейнерів хоч кудись стрибнути, але поближче до мілітарі, і щоб ось так ось знайти через ці всі страшні, темні локації, через цей довбаний рудий ліс вночі, у мене взагалі ніякого бажання немає. Ну це прям справді якийсь анекдот. Вночі йти через рудий ліс. А якщо ще фонарик сяде, то ж давайте одягнемо генератор, бо буде як в щоденнику сталкера там на загрузочному екрані є. Завжди перевіряйте заряд батареї К П К, бо застрягнути в рудому лісі через те, що ви не підзарядили К П К, це звучить як якийсь анекдот у багаття. Тож, все ж таки, давайте одягнемо акумулятор. До речі, у нас же зараз ніч, давайте перевіримо, як у нас буде П Н Б працювати. Охо-хо. О, ось так ось, добре. Гадаю, навіть фонарик можна виробити. Все, будемо із П Н Б бігати. До речі, давайте зараз заскочимо до лісника, бо оскільки ми вже тут шляємося, а до лісника у гості так і не заходили. Тут оба, у нього музичка кайфова грає, треба зайти послухати. Із бару? Чи... Ні, це...
Новим гостем заблукав до мене.
А, а де радіо грає?
Так, чогось воно дуже тихо грає, а ну одну хвилинку. Так, щось у мене таке відчуття, що музика не від цього радіо йде, а звідкіля з іншого місця. Гаразд. Хто ти, дід? Бла-бла-бла, торгівля. Що ти взагалі у мене продаєш? А, це у нас типу мисливця щось чи ні? Та ні, начебто. Хоча продає начебто те ж саме, що і, і мисливець у нас. До речі, давайте закупимо у нього кави. А в тебе тут ніде поспати не можна, діду? А, псішторм. Так. Гляньте, наш совковий дід все ж таки вирішив побалакати, перейти на англійську мову і сказати нам, як і всі механіки на англійській мові, типу, йди нахрен, я не вмію. Вірніше, не хочу ремонтувати та чинити твою броню. Сам роби. В тебе верстат є, йди роби. Ну, чекаємо тоді. Шторм у нас завершився, у нас тут на дворі трошки посвітлішало. І що це за мигання таке? Що це із графікою? Опа, у нас тут набої. Сикотно, чесно, я вам скажу, зберігатися після псі-викиду. Знаючи цю гру, бо ось згадаємо кладовище техніки, дев'ята чи восьма чи десята там серія. Я зберігся і потім сильно про це пожалкував. Бо у мене траплялися вильоти через ці збереження після викиду. І довелося мені не солодко. Куди я взагалі зайшов? Ну, гаразд, це вже справа поза записом. Так, ну ось, схоже, я пройшов через цей ваш рудий ліс. Рубаємо фонарик, наче то стало світліше. Сподіваюся, там ніяких химер позаду мене не біжить, бо я їх тупо пробіг. Хоча химер я там не чув, я просто пробіг. Справді. Я сикун, бо я боюся вночі по рудому лісі ходити. Це ще вб'ють мене і не хочу. Нарешті ми на мілітарі. Серце оази є, лут є, новий екзошолом є. А також, до речі, що у нас у екзоскелетника? Кулемет навіть є, печеняк. Можливо, я його відремонтую і буду з ним бігати. Також купа артефактів. Гарна емка. Просто чудова, мабуть, я із Сіга на неї пересяду, бо тут і яйце є, взагалі кайф. Також шолом у нас є один на продаж наш покращений. Чи я не знаю, що мені з ним робити, чесно. Ну, в принципі, якщо підсумувати це все, то у нас досить непоганий рейд вдався. Ну, коротше, люди, я зараз поза записом подумав, розставив свої цілі, тож... Так, мені зараз треба сюди, але перед, мабуть, здати свого напарника. Розставив я цілі, коротше, треба мені в першу чергу екзоскелет. Мабуть, я зможу його знайти в будь-якому екзоскелетнику, ну, хоч в якомусь, сподіваюся, екзоскелетнику на радарі, монолітівському. Потім, ну, ну ми вимкнемо, ми, ми вимкнемо випалювач мізків Потім повернемося на радар, ой, тьфу ти, на радар, на армійські склади, не будемо продовжувати сюжетку, будемо ремонтувати екзоскелет. Знову займемося фармом грошей, щось на казіно з кнарами піднімемо, щось з долгівців, коли вони відспавняться, або обов'язківців. До речі, пишіть у коментарях, якого боку ви придержуєтеся. Ви фанат долгівців чи свідок? Знову розпочинаю запис, бо відбулася непередбачена ситуація. За вікном все було світло, гарно, сонечко світило, і якось різко все потемніло, пасмурно стало, і такий дощара лупанув. Блискавки, грім, і, коротше, зникло світло, тож зараз усе, усе знову будемо робити. Ви тільки не уявіть, що я тільки що зробив. Я випадково нажав на клавішу підібрати всю портативну майстерню з усім, що там було. Ех, ну що поробиш, треба її знову ставити якось, ось так. Нехай стоїть. Так, я його ось так ось поставив, знову я все виклав. Зараз я поза записом подивлюся, що я можу тут зробити цікавого, потім на записі все покажу. До речі, можу я зробити мультитул, мабуть, давайте зараз зробимо дві штучки. Це... Ні, це я, мабуть, робити не буду. Також мені треба зробити ось цю штуку. Зараз ми її скрафтимо і проапгрейдимо свій шолом на витривалість. Так, відкрити... Ні. Використати верстат і тим паче не треба натискати на кнопку підібрати, бо буде таке, що вам і не снилося. Так, все, ми проапгрейдили, ми проапгрейдили шолом. Що зараз нам було б варто ще прокачати? Було б непогано прокачати повністю ось ось лінійку апгрейдів на ес ес пі екології своєму. Так, і дивимося далі. І, в принципі, слухайте, мені мої матеріали дозволяють зробити кейс для медицини. Давайте, мабуть, його так зробимо. Що тут я ще цікаво можу зробити? Це що? Цінний паливо батареї Гаусса, використовує артефакт місячне світло. Ні, це я, мабуть, робити не буду.
I need to eat something.
Що для цього потрібно? Ні, також не буду робити. Футляр для зброї. Ну, я гадаю, що тут немало що поміститься. Ліхтар із чого робиться, лампадка із чого робиться. А ну-ка, давайте зробимо, знаєте, що стілець. Питайте, на що? Я просто хочу собі тут стілець поставити. Ось тут. Так, поставити. Все, поставили. Тепер тут взаємодіяти я з ним можу, чи що? Хрін його знає, що це? Хлопці, я вас розгрузив, так? І давайте, мабуть, на цей раз я збережуся все ж таки. Бо другий раз, навіть третій раз обісратися через те, що я не зберігся, я не хочу.
Хто знає.
Що ти сказав? Мені почулося, чи це Вольницький? Так, тримай свого полоненого. п'ять вісімсот він нам дає. Зараз тоді поспимо і можемо рушати у Прип'ять. Ой, тьфу ти, на радар. Аптечки в тебе є, друже? Аптечки є, і, і, до речі, у нього тепер рівень постачання другий, у нього тепер більше аптечок з'являється і навіть науково з'являється. Тож з кайфом. Коку продає за чотири триста. Окей. Мабуть, нічого я в тебе поки що купляти не буду. Зараз я просто йду і сплю. А, ви бадьорі. Угу. Я бадьорий. Я, бляха-муха, такий бадьорий, що ви навіть не уявляєте. Чи погодиться спати клона в реальному житті? Хоча погода класна, мені така подобається дощ, все темно, цей запах доща, я не знаю, як він називається, озон чи як, озон. Якось так. Ну, то тоді давайте поспимо до сьомої години ранку. Глянемо, що у нас по луту. Зараз в інвентарі. Спорядимося по повній і, гадаю, можна вже йти на радар. А ви що думаєте? Так, давайте поставимо цей medical case ось тут. Хоча мій medical case, самі знаєте, що це, це ось це мій medical case. Тут у нас і заборонені, і незаборонені предмети. До речі, що мені з бинтами робити? Мабуть, я їх викладати не буду, навіть ще більше візьму їх. десять штучок, гадаю, мені буде достатньо. Сигарети, вони толком нічого не важать. Ну, в принципі, я готовий йти на радар. Детектори треба викласти, о. Чи може, знаєте, що я зараз зроблю? Так, розібрав я лут, вирішив я зробити собі ка пе ка модель другу. І було б непогано зробити третю, але у мене немає електроніки, яку б я міг розібрати і зробити собі цей ка пе ка. Так, де цей ка пе ка? Тепер у нас на міні-карті з'явилися волівці, ну, вірніше, командири отрядів волі. Тепер ось так ось все тут гарно виглядає. Взагалі з кайфом. А наскільки я пам'ятаю, на третій версії у нас ще будуть наші союзники, там сталкери, бандити, найманці на міні-карті позначатись. Тож це must have, люди. Чи давайте рубрика завдання. Пройдемося по завданням, що у нас тут є цікавого. Можливо, трошки піднакопимо грошей. Посередника я виконувати не бажаю. На затоні монолітівся вбити не бажаю. Ой, сигарети Яник. Нашому Льові мікробу треба віддати.
Ох ти ж йо. А я його не вб'ю, друг.
I need a drink.
О, до речі, у нас віхер, начебто, це наша основна зброя, ну, одна із основних. Але вона начебто не відремонтована, просто міцність її відремонтована і все. Зараз наберу квестів, поза записом їх здам. А, в принципі, більше нема чого набирати. Воля в неволі, ні, все мені не треба. А, знаєте що, йому мій прогрежений віхер не підходить. Ну, давайте тоді цей візьмемо, так ще й, окрім того, ми його відремонтуємо. Але це потім ми його відремонтуємо, зараз мені треба Максим. А, ні, мені не Максим, мені звичайний плейбой потрібен. Так, що там у мене ще по костах? Зараз швиденько все роздамо і підемо відбивати... Відбивати щось підемо. Підемо захищати бар'єр. Відбивати атаку монолітівців. Так, де наш друг? Льова Мікроб тримає свої когті, ніс сигарети Яник. В мертвому місті дав схованку. Ну, то ми вже потім глянемо.
I need a drink.
А то зараз ми, я побачу жовту схованку, і я за тим сховком і побіжу. А воно мені та вам треба затягувати час. Ремонтуємо. Так, я виконав завдання. От за один швейцарський ножик він нам дає сто гривень. Скільки він мені дасть за фуловий віхер? Ну, майже фуловий. Там його треба почистити. А, це смерть зрадникам сім тисяч вісімсот і дев'ятнадцять тисяч дає на звалище. Сховок. Ні, не будемо дивитися, що то за сховок. Васько кривий, що я тобі маю віддати? Ох, кривий, тримай свій плейбой. Ну, клікнув на квест і тут побачив жовтий схованок. Ні, все ж таки я це наміти не буду. Все ж таки я собі поставив за мету ось все ось. Нам треба захистити бар'єр, а то моноліті всі нас чекають, чекають, а ми ніяк не приходимо. Так, здаємо останній квест на кіхті кота. тисячу сто отримали, кайф. А тепер вже точно йдемо на бар... бар. Йдемо фармити обов'язківців. Слухайте, я тут трошки пересрав, біжу, я біжу, бачу в приціл ось такого ось хлопа. А ну глянь на мене, глянь, гляньте, він в, в долгівському плащі, але це бандит у нас. Прикол. О, от лайно, гляньте, що я знайшов. Бляха-муха, а? Треба зберегтися.
І дочекатися свого напарника, бо я його там заставив стояти. Так, зберігаємо, зараз глянемо, що із себе ця смертлампа представляє, бо я, я пам'ятаю, що це якась жопа. Дуже радіоактивна. Ану, брате.
Ну що, за роботу?
Ну і нащо ти з присіла йшов? Тримай. Що це у нас? Так, радіацію дає. Ем. Так, вона нам дає двадцять дев'ять радіації і ще насичення, витривалість. Коротше, одні негативні свойства, але під сто п'ятдесят тисяч коштує. Іначе то радіації мені ще не наслала, не встигла. П'ємо водичку і нарешті дійшли не до бару, а до бар'єру. Також, люди, тіштеся, що ми продовжуємо сюжет. А не фармимо довго і нудно.
Слухаю тебе.
Тут... <gasps> Та я повертаюся на базу. Раз апгрейди потім, зараз у мене зі спорядженням все good. Але спочатку, гадаю, треба зберегтися. еф п'ять. Почекай, тут горілка.
I need to eat something.
Так, вірно, брате. Зомбовані нападають. I need eat something. Бляха, тут же ж у нас все по-паскудному зроблено, я згадав. Якщо у мене фраг підсосуть, то це буде вважатися, ніби ж вони його вбили, вірно? Вірно, начебто. Хрінач їх, брате. Ух, лайно, бляха-муха. Я сподіваюся, що там зараз всіх волюсів перемочать. Дуже на це сподіваюся. Все, це мій фраг. Я його вже точно залутаю. Бляха-муха, ще одна паскуда там. Он жирна свинюка. А тепер йдемо лутати наші фраги. Давайте ще бахнемо бинта, мабуть. Так, значить, ось цього я поклав, так? І ось цього. Це у нас легенда та майстер. Ну-ка, давайте, мабуть, зараз збережемося.
І, до речі, тут ще на міні-карті трупи показують, так? Прикинь, яке паскудство! Цербер лярва не дає облутати. Знаєш що, Цербер? Іди в сраку. Це мій труп. Що хочу, то й роблю. Все одно не можу залутати. Добре, тоді ще тебе замочимо. Я просто хочу перевірити, це я його по якимось іншим причинам не можу залутати, чи через те, що тут є ті, хто його вбив. Так, ну начебто тут у нас волі всі немає. Намагаємося, все одно немає нічого корисного. Ну, люди, я буду відгружатися, убивати цих монолітісів, поки, поки, поки я їх не зможу всіх залутати. Я маю їх убити. Так, все, на цей раз я вбив трошки більше монолітівців. Зараз підемо їх всіх лутати. Ось, просто гляньте на, на мені карту, скільки я, я їх тут поснімав, але ціна дуже велика цьому всьому. Це бронебійки. Ти у нас тут легенда і в такому спорядженні, бро, ти серйозно? Гаразд. Гляньте, я не можу його залутати, бо тут філька лом мені забороняє це зробити, хоча він тут ушатаний в хлам, поранений. Ех, і його, як назло, зараз піднімуть. Що тут у тебе було? Він його знає, що це? Ну, спорядження тут так непогано навалило. На звалище. А то у нас то. А, це у нас якийсь бомж досвідчений. Але у нього он кава, ще щось було. Добре, згодиться. Файні, хлопці, файні. І ще я тут ось жирного хлопа замочив десь. Ес ве де ес Ч В К. Взагалі-то П В К. Українську... Стоп, що це? Налобний фонарик тут зламаний. Тут ще ветеран, тут у нього Ремінгтон. Семисотий. Лутаємо. Стоп, у мене питання, де майстер, якого я вбив? Дуже крутий хлопець, якого я замочив, а? Він же ж десь тут був. Все у нас що? Окей, зараз я по записам побігаю, їх пошукаю. А, гляньте, гляньте, який у нього цікавий протигаз, як снорка. Файний монолітівець. Так, всього я лутав. Кого я, бляха-муха, тут не лутав? Ну, да гаразд, натомість ми маємо якось, якусь ось таку ось картину по луту. І ще тут трохи всяких компонентів. До речі, верблюжий горб з монолітів все залутав. Давайте одягнемо його. Я сказав, давайте од... Не хочу його так одягати. Ну, тоді ось так ось. А чому ти його не одягаєш? А якщо я це зніму?
А, тобто ви хочете сказати, що я тільки один одягнути можу, так? Друже, тебе б замочити було б доброю справою. Щоб залутати тих монолітівців, яких ти вбив. Так, все, здаємо цей квест. чотири шістсот, чотири шістсот радіопротектори. Кайф. І тепер, тепер через веселку нам потрібно йти. Веселка — це у нас випалювач мізків. Але спочатку підемо розгрузимося. Також глянемо, що у нас тут по артефактах, щось з'явилося чи ні. А знаєте що, люди, а давайте спробуємо зробити петлю, то ось перк угода з дияволом, артефакт, що змінює правила гри, перемістивши артефакт на пояс, ви уклали пакт із зоною, зона посилить вашу петлю і вона перетвориться на таємничий могутній артефакт, також відомий як Люцифер. Рекомендується зберегти гру перед, актив... перед активацією. Але це ми вже зробимо у наступній серії, а на цьому моменті я завершую. Всім дякую за перегляд. Також ставимо лайки, підписуйся на канал, що я зробив. Також у кого є можливість, люди, жертвуємо на З С У обов'язково. Також, хто хоче, можете оформити спонсорку або підтримати мене одноразовим донатом, посилання під відео. Також, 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 люди, під відео є два посилання на два різних дискорд канали. Перший мій, другий вольниця. Доєднуємося, в моєму каналі треба піді... піднімати актив. З вами був Епік і всім па-па.